Не вистачило кворуму. двадцять шостого червня члени Полтавської міської Т В К зібралися на засідання, щоб ввести в Полтавську міську раду нового депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тараса Синяговського. Його мали завести замість депутата Юліана Матвійчука, який загинув на війні у травні цього року. Проте на засідання Т В К прийшло лише дев'ять членів комісії із вісімнадцяти, тож кворуму не було. Голова Т В К Алла Назаренко склала акт про відсутність членів комісії без поважної причини. Нагадаємо, Тарас Синяговський – полтавець, діючий військовослужбовець Збройних сил України, побратим Юліана Матвійчука. Захищав Україну від ворога ще задовго до повномасштабного вторгнення з дві тисячі вісімнадцятого року. Має депутатський досвід. Наступне засідання Т В К запланували на двадцять восьме червня.
Це брудні політичні ігри, тому що видно, які політичні сили не надали своїх представників в Центральну виборчу комісію. З дві тисячі дев'ятого року я активний прихильник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З дві тисячі чотирнадцятого року я партієць Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі п'ятнадцятому році був обраний депутатом Полтавської міської ради. У дві тисячі двадцятому році обраний депутатом Подільської районної ради міста Полтава, склав повноваження.
Всі знають, що Юліан Матвійчук загинув, захищаючи нашу країну, і замість нього, так як він депутат Полтавської міської ради, повинен зайти наступний за черговістю депутат. До Полтавської міської Т В К надійшли документи свідоцтво про смерть, і тому згідно цього документу ми зобов'язані визнати наступного за черговістю обраного депутата.